Вітаю всіх шанувальників коропової ловлі. Ви на каналі Flagman Риболовля та Туризм. І я радий дуже з вами розпочати щось нове, цікаве, а саме головне повчальне. Це рибальська школа Flagman. Я радий вам представити саме уроки по карпфішингу. Тема сьогоднішнього вступу – це більше ознайомитись, що таке карпфішинг, хто я, який буде вам представляти цей вид напрямку. І всі цікаві моменти будемо розбирати в наступних уроках, все буде поступово, від прив'язання гачка там до трофейної ловлі. Тож давайте почнемо спочатку з мене. Мене звати Ігор Пацера, я риболов-спортсмен, я бренд-менеджер торговельної марки Карпро. Приймаю дуже багато участі в різних змаганнях, від комерційних до офіційних. Більш так хочу розказати про свою ловлю, як я починав, чого я досяг, щоб ви розуміли, що я щось розумію в рибалці, так як я сьогодні виступаю в ролі вчителя, і у вас була до мене довіра. Почав я свій карпфішинг. Перші мої змагання були в 2018 році, це був комерційний турнір, на якому я був в якості, як то кажуть, аматора. Я там нічого не завоював, і вже поступово мені вже було цікаво більш розвиватися. 2019-2020 рік я вже приймав участь на чемпіонаті України в особистому заліку, і вже в 2020 році я вже зайняв срібло в особистому заліку на чемпіонаті України. Далі був ковід, перериви, не було офіційних змагань. І з 23-го року, приймаючи участь уже в клубній системі, ми завоювали бронзу на Кубку України. Це таке теж для мене було велике досягнення. І саме велике досягнення це вже саме в 24-му році. В 24-му році чемпіонат України. Ми виграли перше місце в клубному заліку. Друге місце я виграв в особистому заліку. Кубок України, клубне, друге місце. Особистий залік також друге місце. Ну і поїздка на чемпіонат світу, де я завоював золото в особистому заліку, перше в Україні, чемпіон світу з коропової ловлі в особистому заліку. Тож, як бачите, трошки щось понімаю в риболовлі, знаю, як ловити рибу, і дуже багато всього вам розкажу, навчу, покажем, розкажем. Ви будете ловити трофейну рибу, досягати своїх результатів. Зараз хотів би далі почати більш з такої історії карпфішинга, що таке взагалі карпфішинг, звідки він з'явився, як ним ловлять. В двох словах все буде дуже коротко, але дуже інформативно. Карпфішинг з'явився, до нас прийшов з Великобританії. Саме спортивний карпфішинг з'явився десь в 1950 році, плюс-мінус. Але дивіться, спортивний карпфішинг – це Є саме ловля коропова, це не обов'язково там змагання. Це спіймав, відпустив. Ось воно і від цього пішло спортивний карпфішинг. Дуже давно ловили коропа там 1000 років назад, але це було більше як для добичі їжі. А вже в 1950 році він став більш спортивним. І саме в цих роках почав ловити більш правильно спортивний карпфішинг Річард Вокер. Він тоді зловив дуже велику рибу в ті часи, це майже там 20 кілограм було, і всі люди були в захваті, що така риба може бути, в принципі. Її потрібно, і він коли її відпустив, там хто бачив, він там писав в своїх книгах, що люди були дуже сильно здивовані, вони вперше побачили, що зловили таку рибу і випустили. От з тих часів і пішов спортивний карпфішинг, потім пішов розвиток бойла, також британці придумали там в 1980 році перші бойли, на які вони почали ловити. І так британці, ми раніше, да, дивились всі кіно їхнє, як вони ловили, це був захват. Читали книги їхні, це реально був захват. А зараз настільки вже розвинутий карпфішинг в Україні, що нам не потрібно дивитись чиїсь фільми, ми можемо вже дивитися свої фільми. Дуже класно знімають тепер кіно, і це поєднання з природою, риба, природа, ну це неймовірна краса. І я полюбляю карпфішинг за трофейну ловлю, за поєднання тебе з природою. Я там недавно спілкувався з спінінгістами і запитав у них, що для вас спінінг? Він каже, схід сонця. Я так посміявся, думаю, ого, який схід сонця? Це коли ти збираєшся на балконі, дивишся в вікно. Це схід сонця, коли ти в наметі прокидаєшся і дивишся на цей схід сонця, це просто захоплює дух. Ось і за це я полюбляю карпфішинг. Ну, це реально краса. А ще саме головніше, це саме трофейна рибалка. Ти зловив рибу, сфотографувався з нею, вона тобі подарувала кучу емоцій від виважування, від самої фотосесії, і ти її відпустив, вона поплила далі, і інший рибалка її також зловить, пофотографується, випустить. Тож спортивний карпфішинг – це не тільки пов'язано зі спортом, а просто спіймав, відпустив – це вже є спортивний карпфішинг. До мене дуже багато запитань прилітає, а як почати, то ось ми зараз і будемо розповідати це все, як почати, з чого потрібно починати, які оснастки повинні бути. Я коли починав свій карпфішинг, це настільки було все по-іншому, ніж зараз. Це велика насадка. Зараз ми всі привикли ловити на маленькі попапи, маленькі стіки, далеко кидати. Побувши в Хорватії на чемпіонаті світу, я згадав свій початок карпфішинга. Велика насадка, без стіка, зовсім інша ловля, така європейська, англійська ловля. І от вона до нас вже буде також повертатися скоро, бо є велика кількість іншої риби, яка нам не потрібна. Ми зараз ловимо коропа і амура. Вся увага до цих риб буде. У всіх наступних уроках будемо розбирати Повністю всі деталі. Будемо вести ці уроки я та мій товариш Ігор Чернов. Також буде вам презентувати різні уроки десь в якихось моментах. Він дуже сильний, я там менш розбираюся, хоч і чемпіон світу, але деякі моменти для мене не такі зрозумілі, як він, як то кажуть, ще з старої школи людина. Він дуже досвідчений в цьому плані в карпфішингі. Я молодий, але чемпіон світу і з такої сучасної ловлі. А саме Ігор більш така стара школа, як то кажуть. Він дуже багато розповість цікавих моментів, повчальних, а в мене така вже більш сучасна ловля, спортивна, сучасна. Ще б хотів би трошки вам розповісти саме про спорт, а саме в Україні. У нас в Україні дуже сильні спортсмени, дуже велика конкуренція. Як ви знаєте, наша збірна України була трьохразовим чемпіоном світу та вже стала чемпіоном світу в особистому заліку. Україна почала приймати участь на чемпіонатах світу там з 2010 року, якщо я не помиляюсь, і дуже гідно представляла нашу країну. Я до чого це веду? До того, що переходьте в спорт, пробуйте себе в спорті. Це дуже великий досвід вам дасть, бо є сильні спортсмени, є в кого повчитися. І ніколи не бійтеся сильних спортсменів. Ви завжди шукайте такі змагання, де є і приймають участь сильні спортсмени. Коли ви поруч попадаєте, ви зможете проаналізувати свою ловлю, що ви не так робите, і що ж вони такого роблять, коли вони дуже сильно ловлять рибу. Я був в Хорватії на чемпіонату світу і, проаналізувавши ситуацію з сусідами, і побачив, що у нас нереально сильні спортсмени, у нас набагато сильніша ловля і конкуренція просто космос. І хочу додати, що хто вже перейшов цю сходинку від початківця до більш досвідченого карпфішинга, ви додавайтесь до спортивних заходів, змагань, тому що конкуренція постійно росте, постійно цікавіше змагатися. На моїх очах там дуже багато команд з початківця реально виросли до такого рівня, що таку конкуренцію роблять тобі, що ти вже не знаєш, раніше ти думав, ну там буде все просто, зараз не просто. Тому долучайтесь до спорту, набирайтесь там досвіду і ловіть величезних коропів. Я думаю, вам сподобався такий невеличкий вступ, що таке карпфішинг. В наступних уроках ми покажемо, що таке вудилище, як його правильно обрати, для яких умов це потрібно, Вони є різні, тому ми це все розберемо в наступному уроці. Буде дуже цікаво, слідкуйте. Обов'язково ви пишіть свої запитання в коментарі. Я всі коментарі читаю, відповідаю на них. А ви можете ще заздалегідь підготовувати свої запитання, які ми будемо спілкуватися з вами в прямому ефірі, і де ви їх можете задати і напряму від мене отримати відповідь на ваше відкрите запитання, щоб воно стало для вас закритим. І також не забувайте підписуватись на наш Telegram канал Flagman Live. Там дуже багато цікавих новин, саме висвітлення новинків, різних івентів, заходів. Дуже багато цікавого, можна також позадавати питання експертам, на які ми відповідаємо, залюбки даємо вам відповідь. Тож підписуйтесь, підписуйтесь на наш канал, ставимо вподобайку, натискаємо дзвоник, щоб не пропустити наступне відео школи і постійно слідкувати за всіми нашими новинами. Всім пока, до зустрічі на наступному уроці.